Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Всі чекають вихідних. Погода зранку була в нас десять градусів. Зараз на даний момент два градуси. Сонечко, вітру немає, тихо, але морозно, морозно. Чекаємо, що днем буде теплішенько. А я приготувала їсточки, а треба ще мені приготувати салатика. Тому будемо давайте готувати разом. Може, і вам сподобається, і ви приготуєте. А щоб його приготувати, треба нам, треба нам такі продукти. Сіль, олія, у мене кукурудзяна. Будемо сьогодні заправляти кукурудзяним маслом, дуже смачне. Далі два яйця треба. Варені два яйця курячі. Також помідор, можна два брати, можна три, дивлячись, яку кількість салату ви будете готувати. Огірочок також я взяла половинку. Цибулька зелена, своя на вікні вирощена. І також додам цибульку синю. Ну, все, мабуть, всі інгредієнти назвала, приступаємо до роботи. Ну що, спочатку наріжу цибульку. Запахло цибулькою. А що ви готували, пишіть, які салати готуєте, діліться рецептами. Може, я скористаюся, а ви моїм. Так, далі огірочок наріжу. Саме більше я не люблю нарізати цю молоду цибульку. Не знаю чому, але воно мені не до вподоби чогось. Ото розлітається в різні сторони. Можна кружальцями, можна полукружальцями, можна соломкою, кому як до вподоби. Нарізайте за своїм бажанням.
Там пишуть коментарі, друзі, показуйте від А до Я, бо є молоді господині, які не вміють готувати. Показую все від А до Я. Сьогодні салат, не дуже довго його готувати, тому показую все від А до Я. Може, комусь знадобиться. Також помідорчик поріжемо. Помідор, звичайно, я завжди кришу більшими кусочками, тому що він розтікається, самі розумієте, господині, що він у нас такий трошки занадто соковитий, але смачно. Ну, яке смачно. Не з свого городу, звичайно, але хочеться. Вже скоро почнеться вітаміноз, а може вже почався, бо вітамінів як таких нема, залишилася тільки консервація. Тому готуємо, готуємо, що маємо. Так, далі що я зроблю? Ну, візьму, мабуть, шматочок цієї синьої цибульки зовсім трішки, так як у нас же ж є салат. В салаті зелена цибулька, тому трішки візьму такої. Ох, яка ж крепка. Заставляє плакати. Ой, капець, сльози зразу потекли. Ось такими я шматочками її відправлю до нашого салату. Подрібнювати не буду. І далі яйця, друзі. Також не дуже мілкими шматочками, тому що жовток роздасться по всьому салату, розійдеться. А треба, щоб було видно шматочки, щоб був яскравий салат, не тільки смачний, але щоб був і красивий. Як внучок каже, красивий. Отак, щоб був красивий. Так, ну не мов би все, друзі, все приготувала, пошматувала. А думаю, а що ж ще б мені таке добре, добретельне добавить? Думаю, добавлю ще кріпу трішки сушеного. Зовсім трішки. Для смаку.
Досить. Пів чайної ложечки, навіть третю частину. А потім чоловік каже, а що, не будеш кидати гірчицю в зернах? Як же ти без неї? Тому, друзі, додаю, забула геть за гірчицю. Чайну ложечку таку з горою. Думаю, досить. Ну що, тепер додамо солі. Солі буду солити отак небагато. Потім скуштую, додам, якщо буде при потребі. Три маленькі такі пучечки, манюнячки зовсім. І заправлю олійкою. У мене кукурузна. Думаю, буде смачно з кукурузною. Забула за неї, купила колись, забула пів бутилки, використала, пів холодильнику наводила марафет. Думаю, не поняла, що то в мене таке. Дивлюсь, кукурузна олійка, красота. Якраз вона мені стала в нагоді зараз при заправлянні салату. Все, мабуть, досить. Тепер перемішаємо і буде смачнючий салат. Ой, пахне так уже. Так же ж пахне смачно, <laughs> якраз до обіду буде готовий. Треба скуштувати на сіль. Так, беру один шматочок, який попаде мені в руки. Ні, солі мало, треба додати. Солі зовсім не чутно. Тому додаю ще дві пучки. Дві дрібки солі. Все. Перемішали, смакуємо, накриваємо стіл і сідаємо до обіду. Хто зі мною, заходьте. І ось такий салатик презентувала на таку тарілку і смакуємо разом, друзі. Заходьте, готуйте. Продукти, звичайно, свіжі, огірки і помідори не дешеві, але, але хочеться, тому смакуємо. Захотілось, купили один огірочок, один помідорчик, приготували салат. Нема такої можливості. Готуємо, що є. Всім смачного!
Такий красунчик вийшов, бачите?